Я однією банкою сардини можу накормити всю свою сім'ю. Хочете так само? Давайте готувати разом. Сьогодні хочу поділитися смачним бюджетним рецептом із доступних продуктів. Всі продукти до цього рецепту, як завжди, залишаю в описі під відео. До яєць додаю сіль і збиваю їх гарненько вилочкою. Від сардини я зцідила зайве масло і переминаю її вилочкою. Тепер сардину потрібно додати до яєць. Сюди ж також додаю борошно і це все перемішую. Господині, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Залишилось додати нарізану цибульку. По бажанню її можна обсмажити, але я цього не робила. Тепер форму змащую олією і виливаю сюди підготовлене тісто. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять тридцять хвилин. Таке золотисте рибне суфле я подаю з будь-яким гарніром. Це дуже смачно і вистачає на всіх. А головне, недорого. Бажаю вам мирного неба та смачного!